Китай готується до війни, як і в цьому впевнена Сполучені Штати Америки. Вся політика США останні півроку пов'язана на стримуванні Китаю, підготовки до війни з Китаєм. Чому я вважаю, що конфлікт дуже ймовірний? Тому що зараз ситуація нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. В США, в Китаї криза перевиробництва, так, товари нема куди дівати. Їм потрібно зростання економіки. Вони можуть зіткнутися з першою економічною кризою за 40 років. Вони не знають, чим це закінчиться для них. Тому що все ж таки китайці вивчали всю свою історію. Вони знають, що Китай завжди був великим населенням, але завжди був нестабільним. Так? І тому внутрішня нестабільність, ну, в автократичних режимах вона переходить в зовнішню експансію для того, щоб втримати владу. Тому я вважаю, що все, що зараз робиться, ну не може бути двополярного світу, тому що зупинятися немає куди. Це не Радянський Союз. І дивіться, Китай, на відміну від Радянського Союзу, ну, от, наприклад, Радянський Союз не міг співпрацювати з режимом Піночета, припустимо, так, який був в Чилі, тому що були ідеологічні якісь обмеження. Це було табу, наприклад, піти там за Франка, наприклад, з Іспанією співпрацювати так відкрито. Так? У Китаї таких проблем немає. Китай хоч і комуністи себе називають, але вони зі всіма співробітничають. Це раз. Тобто тут залізли, раз залізли, але Китай — це все ж таки комуністи. Комуністів написано, що завдання Комуністичної партії Китаю – це перемога комунізму по всьому світу. І він у них, в принципі, так і називається. Тільки воно називається не комуністичним, а називається «Єдина доля людства». Єдина доля людства – це мається на увазі під мудрим керівництвом Китаю. Тому я вважаю, що двополярний світ, він не вибудовується, поки американці не можуть тиснути на Китай, тому що є залежність через рідкоземельні метали. Але вони бачать, де можуть натиснути, і там б'ють Китай, де тільки можливо.